Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з вами з пісеньки про сніговичка. Ми вже танцювали руханку про сніговичка, яку ми сьогодні теж згадаємо. Отож, розпочинаємо.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні краси на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.
А тепер давайте згадаємо руханку, яку ми танцювали на минулому занятті.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, запитаю, Де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Молодці, дітки! Ну що, тепер прийшов час виконати музично-ритмічну вправи. Підготуйте свої долоньки та уважно дивіться на екран. Дітки, а тепер давайте пограємо в музичну гру, яка називається «Примерзайка».
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий.
Дітки, парами ставайте, долоньками примерзайте і весело стрибайте.
Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо Гуляти.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, в ніжному танку кружляйте.
Снігопад, у цю зиму снігопад, дуже сильний снігопад, кружляє снігопад. Снігопад, і ти не плачеш, снігопад, і це значить, що прийшов чарівний новий.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Танцюють діти круг ялинки. Слухайте уважно, примерзають спинки.
Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, носиками примерзайте й у танку кружляйте.
De copil visam să primesc în dar cel mai mare cadou sub brad și mă fascina cum cineva în fiecare an știa.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Діточки, ставайте, вушками примерзайте. Вушко ліве, вушко праве, свято в діточок яскраве.
Наступає свято, усмішок багато, і ступає казка на засніжений поріг. Сміх лунає дзвінко, мерехтить ялинка, знають всі, сьогодні зустрічаєм новий рік.
Сніжинки крутяться Веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Дітки, скоріш тікайте і до стільчиків примерзайте.
Keep the snow and sleigh rides. Keep those silver bells. Keep the gifts beneath the tree. Give them to someone else. Keep that magic snowman. Keep
Малята, на цьому наше музичне заняття завершилося. Ми сьогодні з вами пограли в гру «Примерзайку», виконали музично-ритмічну вправу, поспівали про сніговичка та згадали руханку з сніговичком. До нових зустрічей, малята! До побачення!